Доброго всім дня! Сьогодні 18 серпня 2025 року. До вашої уваги гібридна форма Павловського, подарок Несвєтая. Вже поступили закази. На сьогодні він готовий. І буду підрізати, то щоб хоч щось показати в цьому непростому році. Приємний мускатний смак у ньому. Нормальні такі гронки є до кілограма, а так десь 500-700 грам гронки. Є і менші, ну, цей рік взагалі до уваги не беремо, тому що весняні приморозки внесли дуже великі свої корективи. Дякую за увагу.